Називається "І жалко викинуть, і гидко з'їсти". Я вже про це не можу просто мовчати, тому розповідаю. Звернулася до мене дівчинка з питанням, чи можна вивезти плісняву. І знаєте звідки? З дитячої коляски. Вона зараз вагітна третьою дитиною, вже майже на сносях, їй скоро народжувати. І їй е, люди віддали свою коляску. Люди знали, що вона з пліснявою, і коли вона її отримала, вона не знає тепер, як її вивезти. В цей момент я згадала про те, коли ми виїжджали з окупації, у нас все згоріло, всі речі повністю, а нам віддавали речі. Я дуже вдячна всім людям, які тоді нам віддали речі, бо в нас було, не було навіть трусів. Але коли приходили мішки з речами в какашках, в сечі, вонючими. Я мовчу вже про дирки, це, ну, це єрунда. <laughs> Да, їх можна зашити, але я навіть таке не віддаю людям. Але, ну, то єрунда. Але речі в какашках – це просто нонсенс. Але зараз оцей момент, він переплюнув повністю всі ті речі, які нам віддавали. Коляска в плісняві для дитини новонародженої – це неможливо таке віддавати. Шкода просто вивезти це на смітник. Фух, в мене немає слів.